Знижки представляють єдині знижки на Гліцисед та Гліцисед Макс. 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек.
Понад рік тому росіяни підірвали Каховську ГЕС. Ця катастрофа шокувала усіх не лише в Україні, але й в світі, адже до останнього ніхто не вірив, що окупанти зважаться на це. Слідом за терактом пролунали не надто оптимістичні заяви. Казали, що ця земля стане мертвою, а підрив порівнювали з вибухом на АЕС. Натомість найжахливіші прогнози не справдилися, а те, що відбувається на місці Каховського водосховища у 2024 році, дивує і екологів, і істориків. Особливо вражає нова знахідка. Усі деталі розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Понад рік після теракту і найжахливіші прогнози.
Воу-воу-воу-воу-воу. Вот, вот это земля под ногами затряслась. Кран, кран, смотри, падает.
Ці кадри шокували увесь світ. 6 червня 23-го року російські війська, попри прогнози, таки зважилися підірвати Каховську ГЕС. Миттєво велика вода зносила все на своєму шляху, руйнувала житлові будинки, споруди, промислові і комерційні об'єкти. Місцевих жителів почали терміново евакуйовувати.
Шановні мешканці Херсонщини, російська армія здійснила черговий акт терору. Вона підірвала Каховську ГЕС. Через 5 годин вода дістане критичного рівня. Розпочалася евакуація мешканців небезпечних районів. Всі служби працюють: ДСНС, поліція, військові – всі поруч. Прошу зібрати документи і речі першої необхідності і чекати автобусів евакуації. Окремо звертаюсь до мешканців лівого берега.
Прошу зробити все можливе, аби убезпечити себе і врятувати своє життя. Негайно покиньте небезпечні території.
Та окупанти на цьому не зупинилися і почали обстрілювати людей, що намагалися виїхати у безпечні місця.
Да ты не понял, они стреляют, когда людей эвакуируют, они бьют с миномета.
И ну ничего.
Вот это хуже. Ну, что творится?
Вот оно.
Прилет сейчас.
Едем.
Сейчас прилет будет.
Я не знал, что Субару у меня как подводная лодка. Вот улица.
А он уже край островов.
Внаслідок цього підриву були затоплені 80 населених пунктів нижче гідроелектростанції. Загинули десятки людей. Вище ж ГЕС навпаки. Рівень води впав, що призвело до осушення значної території, яка за рік вкрилася вербами та тополями висотою понад 3 метри. Річка Дніпро повернулася в межі старого русла, яке мала ще до створення Каховської ГЕС. Експерти ж назвали підрив Каховської ГЕС найбільшою техногенною катастрофою в Європі, а екологи порівняли трагедію з вибухом атомної бомби чи аварією на АЕС.
Підірвати таку станцію, вона була побудована з розрахунку на ядерний удар. І щоб її підірвати, це треба було знати і готуватися. Це треба було знати місця, куди закласти цю вибухівку, і це треба було сотні і сотні кілограм закласти вибухівки.
Окрім численних жертв і колосальних збитків економіці та природі, російський теракт на Каховській ГЕС поставив на межу ядерної катастрофи Запорізьку атомну станцію. Їй тепер ще довго не вистачатиме дніпровської води для охолодження реакторів.
Є факт, це суто терористичний акт, який призвів до техногенної катастрофи, екоциду та людських жертв. Якщо хотіли зробити район затоплення і цим, ну, зірвати якусь висадку річкового десанту, ну, це не виправдує такі методи.
Одразу після катастрофи, що призвела до загибелі людей та знищення природи, лунало не надто оптимістичні прогнози. Припускали, що тут буде або мертва земля, або болото на багато-багато років. Але сталося усе не як гадалося. І подекуди Каховське водосховище, точніше місце, де воно раніше було, дивує як екологів, так і істориків. Наприклад, кореспонденти видання 061 поспілкувалися з фахівцями про наслідки підриву Каховської ГЕС, формування нової екосистеми на території Каховського водосховища та побували в селищі під Запоріжжям, жителі якого звикають жити без моря. Саме так вони називали водосховище.
Ми знаходимося в Малокатеринівці. На місці цього лісу раніше було так зване Каховське море. Зараз ми бачимо, що тут ліс висотою більше ніж 3 метри, десь 20 рослин на 1 квадратний метр. Я думаю, в подальшому природа буде вирівнювати, більш слабкі дерева загинуть, а залишаться сильніші, ростуть з неймовірною силою. Ніхто навіть припустити не міг, що дерева за один рік виростуть в такій кількості на таку висоту.
Верба і тополя є аборигенними видами рослин, які притаманні цій території. На момент підриву Каховської ГЕС їх насіння опустилося на дно і завдяки сприятливим умовам проросло.
Під керівництвом Академії наук у нас відбулася експедиція ботаніків, геоботаніків, які досліджували саме ці зарості верби.
і тополі на території острова Хортиця і на території північної частини водосховища, яка доступна для відвідування. Вони встановили, що під заростями верби і тополі вже зростає понад 100 видів трав'янистих рослин, мохів, заходять туди тварини і відбувається формування нової екосистеми. По факту, вона найбільш наближена до тої екосистеми, яка існувала до створення Каховського водосховища, яку ми знали як Великий Луг. Якщо не буде дефіциту води, буде відбуватися весняне водопілля, яке минулого року прийшло вдало, то ці рослини будуть розвиватись дуже стрімко і на п'ятий рік буде сформований ліс з верб, в який зайдуть щонайменше козулі і кабани, і там буде вже дика природа, насправді.
Отож, минув рік, і на місці Каховського водосховища утворилося унікальне явище, яким захоплюється еколог Вадим Манюк. 150 тисяч гектарів вербового лісу. Він сподівався на місці Каховського моря побачити якісь відкриті ділянки ґрунту та хоча б маленькі озера, а побачив суцільне море верби. Про це еколог розповів в інтерв'ю Суспільне Дніпро.
Я все ж очікував, що буде більше води, десь могли би бути видні плеса озер, якісь рукави. Я не врахував, що верба піднялася дуже високо. Вона приховує, якщо десь лишилися вікна з водою. Я думав, все ж будуть якісь відкриті ділянки. Це неймовірно. Можна з упевненістю сказати, що такого явища на планеті більше ніде не існує.
Виявилося, що умови, які утворилися на дні Каховського моря після знищення ГЕС, ідеальні для проростання верби.
Абсолютно очікувано було, що саме верба займе такі позиції в плавнях, тому що це дерево-піонер, тобто вона завжди по річках, по річкових долинах вздовж водойм першою розселяється на піщаних мілинах, на косах. Відповідно, дно Каховського моря в перший рік після зруйнування греблі стало величезною такою піщаною косою. Ці умови просто ідеальні для проростання верби. Вражає те, скільки насіння, яка насіннєва база літає у повітрі, адже за один сезон фактично не звідкіля його вистачило, щоб засіяти весь Великий Луг. Майже 150 тисяч гектарів природних насаджень утворилося.
Якщо дивитися на ліс в цілому, каже еколог, то він однорослий, у середньому рослини, які зростають, досягли 2,5 та 3,5 метра у висоту. Вадим Манюк зауважив, що все, що на цьому місці могло прорости, вже проросло.
Тепер дерева між собою будуть конкурувати, а з часом почнеться природний процес саморозріджування. Якщо зараз на один квадратний метр припадає до 20 рослин, з часом залишиться одна. Врешті-решт на 10 метрів залишиться лише одне дерево. Це дуже поступовий процес, коли ліс саморозріджується.
Одразу від берега колишньої водойми тепер йде суцільна стіна верби. Поряд із нею помітна вузенька смуга очерету, подекуди видніються окремі рослини напівбур'янових видів і навіть щавель.
Це тому, що поряд село. Якби поряд була степова ділянка, ми бачили так само степові види рослини. Щавель водяний, типовий такий плавневий вид, йому потрібна вода. Зараз він її тягне з тріщин у глибині, але якщо далі нічого не буде мінятись, то тут буде сухіше і вологолюбиві види поступово зникатимуть.
Шпарини, які утворилися на дні Каховського водосховища через пересихання мулу, також виконують екологічну функцію, каже Вадим Манюк. З них проростає мох і навіть каркаси.
Каркас західний проростає збоку, зі шпарин. Якби тут був суцільний ґрунт без тріщин, у цих насінин не було би шансів прорости. У цих шпаринах з часом буде найбагатший ґрунт через те, що у нього все буде стікатися. Для нас це шпарина, а для екосистеми це щось необхідне, те, що створює додаткове біорізноманіття.
Нагадаю, що раніше у мережу потрапили супутникові знімки, де значна частина Каховського водосховища була вкрита водою. Причини такого явища також пояснив еколог Вадим Манюк. Він запевнив, все, що відбувається, тільки на користь екосистеми місцевості. Ба більше, такого явища не спостерігалось більш ніж 65 років.
Але там є така закономірність. В деяких ділянках Великого Лугу є місця, які раніше називали лимани. Це такі найбільш знижені частини, куди вода завжди прибувала весною і трималася там весь сезон. Вони до літа поступово пересихали, але це були такі озерні системи, які тримали велику кількість води. Зараз відбувається те саме, тобто найбільше води зараз у тих місцях, які раніше називалися лиманами. Такого не було 65 років. Те, що це відбувається, це дуже позитивний процес, тому що для того, щоб плавні Великого Лугу, який може відродитися, були, їм життєво потрібна весняна повінь. Якщо цього не буде, плавні просто деградують, не буде того ефекту, який ми очікуємо.
За його словами, вода у Каховському водосховищі позитивно вплине на екологію, тому що всі екосистеми, які зараз відтворюються фактично на місці водосховища, де був Великий Луг, це екосистеми, пов'язані з водою.
Якщо зараз би води було мало, то до кінця літа там би було пересихання, і тоді ці молоді ліси могли просто висохнути. Це дуже небезпечно. Це все було водосховищем, і ми нічого не можемо зараз прогнозувати точно. Але можна сказати дуже приблизно, що якщо нового прибуття води не буде в таких об'ємах, як зараз, то цього вистачить, щоб за місяць, може навіть менше, щоб вода вся зійшла до моря і прийшла до того рівня, який був восени. Дуже добре, коли у плавнях Дніпра вода пульсує, тобто вона проходить, наповнює плавні та потім йде з плавнів. Коливання рівня для таких систем потрібні. Тобто спочатку течія з Дніпра у плавні, а потім з плавнів у Дніпро. Оцей постійний рух, він оживляє систему, вона ліпше насичується киснем. Екосистема більш стабільна, більш повноцінним живе життям. І тому так має бути.
Як бачимо, води вистачило, і наразі ми можемо спостерігати унікальне явище – 150 гектарів Каховського моря верби.
До слова, уряд дозволив використовувати землі Каховського водосховища лише для його відновлення та будівництва гідротехнічних споруд. Цільове призначення землі Каховського водосховища змінювати не будуть. Про це йдеться у постанові уряду. Рішення буде чинним на період дії воєнного стану та протягом 5 років після його припинення чи скасування. А от порахувати збитки не можуть і досі. Розрахунки все ще тривають. Попередньо, за підрахунками Державної екологічної інспекції, розмір збитків становить на сьогодні 77,8 мільярдів гривень. Найбільшої шкоди – близько 76 мільярдів гривень завдано заповідному фонду. За словами заступниці директора Національного заповідника Хортиця Світлани Охріменко, збитки, нанесені навколишньому природному середовищу заказника загальнодержавного значення Дніпровські пороги, становить 1,5 мільярди гривень.
Загинули молюски, загинули і рослини. Якщо говорити про рослини, то це і рідкісні види, занесені до Зеленої книги України, до Червоної книги України. Молюсків загинули тонни, водної рослинності також загинули тонни. Багато необрахованої шкоди стосовно невеликих організмів, які ми не можемо порахувати.
Вона також додала, що внаслідок падіння рівня води осушено більше 80 гектарів озер острова Хортиця, особливо в заплавній частині. В замкнених озерах, які тепер не сполучені з Дніпром, через перегрів води і нестачу кисню, з'являється явище задухи водних біоресурсів. А через зміну гідрологічного режиму в лісових масивах заплави острова Хортиця почастішали пожежі. За інформацією Укргідроенерго, внаслідок підриву Каховської ГЕС втрачено 35% об'єму усієї прісної води України. В Запоріжжі не виникли проблеми з водопостачанням, оскільки водозабір здійснюється вище Дніпровської ГЕС. Але без питної води таки залишилася частина Біленьківської громади Запорізького району. Місцеві жителі користуються приватними свердловинами. Воду людям підвозить і комунальне підприємство. Двічі на тиждень питну воду привозить КП «Облводоканал». І жителям селища Малокатеринівка, яке розташоване вздовж узбережжя Каховського водосховища. На території населеного пункту знаходяться 19 садових товариств. З відходом води з водосховища зникла технічна вода, і дачники почали використовувати питну воду для поливу. Місцеві кажуть, що саме через це до багатьох з них не доходить питна вода. Крім цього, нині є всі ознаки того, що й природа Великого Лугу відновлюється швидкими темпами. Сам факт розміщення Запорізької січі на території Великого Лугу робить цю місцевість одним з найважливіших природно-історичних об'єктів для України, запевняє вчитель історії Артур Бабенко у проєкті «Уроки історії» у сніданку з 1+1.
Ми можемо порівняти ці території з супермаркетом під відкритим небом. Хто умів займатися господарюванням, той міг взяти з цих земель все, що тільки завгодно. Мине час, і на цих землях козаки почнуть засновувати славетні Запорізькі січі.
Територія Великого Лугу для козаків стала символом безпеки та свободи. Саме тому в українському фольклорі ці території називали батьком, а Запорізьку Січ називали мамою. Ці території були важливі через те, що плавні в районі Великого Лугу захищали Січ та козацтво від нападу ворогів. Ну а через Дніпро можна було пересуватись до різних територій, а також діставатись до Чорного моря і здійснювати свої походи, в тому числі на територію Османської імперії. У середині ХХ століття цей регіон докорінно змінився. Саме тоді ударними темпами почали втілювати сталінський план перетворення природи. Розпочалось грандіозне будівництво Каховського гідровузла, ГЕС, водосховища та системи каналів. Завдяки будівництву Каховського водосховища населення півдня України отримало доступ до питної води. Також це сприяло покращенню сільського господарства завдяки створенню системи каналів як на території Херсонської і Запорізької областей, так і на території Кримського півострова. Ну а завдяки будівництву Запорізької атомної електростанції мільйони людей та багато заводів отримали важливу енергію. Однак у цього покращення була висока ціна. Під час будівництва затопили десятки тисяч гектарів найродючіших земель, лісів та озер.
І хоча ця частина долини Дніпра є колискою української державності і місцем концентрації колосальної історичної та археологічної спадщини, саме цей об'єкт є практично невивченим істориками та археологами. Єдиної думки про те, що робити з цією територією, немає. Енергетики хочуть відбудовувати ГЕС. Натомість природоохоронці закликають відродити Великий Луг як природний заповідник і об'єкт історичної пам'яті.
Хортиця. 46-й день після підриву дамби. Вид на Дубовий острів. Звідси починалось Каховське водосховище і мало ось такий вигляд. Сама собі не вірю, що йду посеред Дніпра. Ось тут, де мені води по коліна, колись проходив фарватер і Дніпром ходили велетенські човни. Чи повернувся зараз Дніпро до первісних обрисів? Подивимося на карту 1948 року. Ось яким був Дніпро до побудови водосховища. Ось так змінився, коли греблю звели. А ось такий вигляд має зараз. 70 років штормів та осадів не змінили русло.
Утім, схожість хіба візуальна.
Янами саме
Людська рука безповоротно відредагувала екосистему.
до будівництва Каховського водосховища на цій ділянці саме водилися 78 видів риб. З них були дуже цінні осетрові риби. Тут були прохідні риби, це оселедець. Тобто чорноморсько-каспійський оселедець, його можна було ловити в серпні, в вересні місяці тут на узбережжі Дніпра, не вести з Норвегії, як зараз, так, а ловити тут місцеві види.
Доки ГЕС працювала, цвітіння води щоліта перетворювалось на стихійне лихо. У 80-ті його намагались побороти зарибленням чужорідними видами – білим амуром і толстолобом. Врешті побороли рідкісні види риб.
Наши дети есть, внуки. Все пишут, что поколению оставить. А что же мы оставим?
З 78 залишилось близько 18, тобто 60 видів просто вони зникли на цій території.
А це величезний природний фільтр, який виростило у собі водосховище і який помер разом із ним. Мушлі дрейсени, тонни відмерлих молюсків.
Загальний запас цих молюсків у водосховищі Каховському ми оцінюємо приблизно на 500 тисяч тонн. Вони фільтратори, вони забирають воду, все, що у воді споживають, а чисту воду віддають назад в річку. Тобто це сама очисна здібність річки. Від них залежить. Це ракуша з гнилим м'ясом, це така смердюча пустеля.
Відколи рівень води впав, туристи тут активно форсують Дніпро, аби побувати на нових островах. Але баклани з пташенятами зовсім не раді відвідувачам.
Зараз люди йдуть до бакланів, вони їх турбують. Птах що буде робити? Він буде відлітати.
Але ось ця невелика частина земель, що вийшли з-під води, виглядає обнадійливо. Оголені простори почали вкриватись смарагдовими килимами. Це означає, що пустелі і пилових бурь не буде. Першими почали зеленіти ділянки попід берегом. 23 липня, за півтора місяці після підриву ГЕС, біля селища Мар'янського ми побачили, як насіялись бур'яни і паростки дерев.
Ось це сама натуральна амброзія. Росте вже, ну поки що бур'ян, який є невибагливим. А з часом, хто його Бог його знає, скільки треба часу для того, щоб тут ґрунт відродився.
Національний парк Кам'янська Січ вирішив допомогти природі, щоб не дати шансів амброзії та іншим рослинам-окупантам. Засіяли мул притаманними цьому краю місцевими рослинами.
Дуже себе добре почувають, воно як гарне добриво. Тобто ми знаємо, єгипетська цивілізація, вони з Нілу доставали цей мул спеціально, там, щоб вирощувати свої там, якісь оазиси, там, ще щось. От зараз у нас те ж саме.
Втім, варто прояснити іще один момент, адже крім греблі, російські окупанти тоді підірвали турбіни та генератори станції. І от питання, як росіянам вдалося підірвати об'єкт, який неможливо було зруйнувати? Про це розповів Олег Пащенко, директор Каховської ГЕС.
Наші люди, коли там працювали, їх не в кожне місце пускали. Явно щось вони там вже тоді закладали.
Як так сталося, що вибух зруйнував турбіни вагою по 100 тонн кожна? Як впали залізобетонні п'ятиметрові стіни? Олег Григорович каже, це міг зробити лише вибух зсередини.
Зроблено так, щоб її неможливо було зруйнувати. Розчотом було, щоб пошкодити, не зруйнувати, не знищити, як це було зроблено, а щоб тільки пошкодити. Це 3 авіаційні бомби по 500 кілограм, і ще й в одне місце треба було попасти. Там же ще й вода, вона б амортизувала все це. Ми бачимо зйомки, що третій, четвертий і п'ятий гідрогат там максимально потрощили, там стіни просто склалися.
Згодом Кирило Буданов розповів моторошні деталі, як окупанти планували та реалізували цей теракт.
Побоюючись масштабного наступу української армії влітку на півдні, 6 червня 22-го року Росія вчинила небачених досі масштабів злочин екоциду. Знищила заздалегідь спланованим і проведеним вибухом Каховську гідроелектростанцію. До терористичного акту напряму причетна 205-та окрема мотострілецька козача бригада сухопутних військ російської армії, яка на той час контролювала ГЕС.
За біля однієї години до підриву дамби приїхала група спеціального призначення, зайшла на об'єкт, перевірила готовність замінованої дамби до підриву. По радіолінії був переданий сигнал підрозділу, який знаходився безпосередньо на дамбі та біля неї за одну годину до події, про евакуацію. Інші підрозділи, до речі, які були далі, не були про це попереджені. Далі група здійснила підрив і покинула район.
Вибух спричинив катастрофічну руйнацію всієї гідроелектростанції. Мільйони кубометрів води Каховського водосховища поринули вниз Дніпровською течією, затопивши численні села й міста вниз по Дніпру. 32 людей загинуло на контрольованому Україною правобережжі. Захоплений ворогом лівий берег затопило ще більше, але жертв жахливого теракту там ніхто не рахував.
Ця атака вкотре показала обличчя рашистів, сотні зруйнованих будинків і життів, невтішні та інколи моторошні прогнози. Втім, сама природа дала відпір і продовжує жити. А що ви думаєте про Каховську ГЕС та чи потрібно її відновлювати? Напишіть нам у коментарях. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава ЗСУ та смерть ворогам. Бережіть себе. До зустрічі.